Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, щоб ми, ходячи в ньому, могли пізнати слова Твоєї правди. Наповни наші серця світлом Твоєї правди, огорни нас Твоєю благодаттю, щоб ми могли зрозуміти Слово, яке керуєш до нас, бо Ти живеш і царюєш разом з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Луки. В той час Петро встав і побіг до гробу, і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і вернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село, що звалося Еммаус, 60 стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечались між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він їх спитав, що то за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою повні смутку? Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа, і йому каже: «Ти один хіба чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх, що? Вони йому сказали, те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутній духом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і розп'яли. А ми сподівались, що він той, що має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробу, та, не знайшовши його тіла, вернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі із наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки казали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: «О нерозумні і повільні серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні написано про нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився». Він увійшов, щоб зостатись. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив і, переломивши його, дав їм.
Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них. І казали вони один до одного: чи не горіло наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та пояснював нам Писання? І негайно вони рушили і вернулися в Єрусалим, де найшли зібраних 11 і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І ці розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Сьогоднішній євангельський уривок, який товаришує літургії, дозволяє нам разом з євангелистом Лукою, а також тими, до кого було скероване його Євангеліє, стати свідками однієї великої суботи Воскресіння. Справді, не маємо в Євангелії від Луки згадку тих багатьох днів, тих 40 днів, які Христос є зі своїми учнями. Маємо тільки розповідь немовби однієї великої суботи, тобто одного великого дня Воскресіння, яке почалося і не має вже більше кінця. В сьогоднішньому уривку ми бачимо такі три дуже важливі моменти. Це є щоденність. Ці двоє учнів, Клеопа і інший, незнаний, кожен з нас може з них бути, залишаються стурбовані подіями Єрусалиму, недавними подіями, тільки 2 дні тому. Подіями, які змусили їх думати про їхнє особисте життя. І що тепер, якщо він помер, якщо його немає, що тепер? Що тих 3 роки, які ми присвятили цьому чоловікові? Також в цій щоденності Христос крокує поруч і запрошує учнів згадати те, що говорили пророки про Ісуса, тобто згадати минуле їхнього народу, але також згадати те, що вони пережили біля Ісуса. А опісля пережити, тобто вчинити це спомин. Тому пізнають Христа, коли ламає хліб, тобто цей жест взяти в руки, поблагословити, благодарити. Тоді апостолам відкрилися їхні очі, але Він зник з-перед їхніх очей, залишаючи тільки той хліб, який є хлібом життя, хліб, який вони бачили так часто, що Христос ламав. І наступний момент – спомин, це споживати хліб, не залишається тільки там, у світлиці Емаусу, але біжуть далі, щоб давати свідчення, прийти до апостолів і разом з ними радіти, що Христос воскрес і воскреслий є поміж нас.
Господи Ісусе, кожного дня приступаємо до євхаристійного столу і споживаємо Твій хліб, хліб життя. Навчи нас бачити Тебе в нашій щоденності, а також пригадувати Твої слова, Твої жести, Твої вчинки, щоб, надихаючись ними, приносити щедрий плід нашій щоденності, будучи знаком Твоєї милої і тихої присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.